Україно, свята мати героїв, зійди до серця мого, прилинь бурею вітрів кавказьких, шумом карпатських ручаїв, боїв славного завойовника батька Хмеля.
Іванівці пишаються своїми героями, серед них і легендарний Михайло Москалюк на псевдо «Спартан». На початку лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року він та його дружина Ольга Бойчук-Москалюк, а також ординарець Прокіп Рибчук на псевдо «Лис» із Печеніжина загинули в криївці, облаштованій у родинній хаті сотенного «Спартана». Донедавна пам'ятник заходився на подвір'я одного із мешканців села, тепер його перенесли у центр населеного пункту.
Сьогодні згадуємо не тільки Спартана, згадуємо усіх, хто загинув за волю України. На жаль, хлопці гинуть. Шкода втрати, втрати молодих людей для нашого села. Якраз Христан Назар загинув цього літа, двадцять четвертого липня, біля Курдюмівки в Донецькій області, захищаючи волю України.
Опісля пам'ятної частини заходу священники провели поминальну панахиду.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа.
Наступного року в селі святкуватиме сімдесят п'яту річницю з дня смерті героя. Святкування планують зробити на обласному рівні. З Іванівців Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».